Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за вересень і жовтень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Номер дев'ять десять. Епіграфом є слова: Господня земля і все, що наповнює її, всесвіт і всі, що живуть у ньому. Якщо ви будете слухатися голосу мого і дотримувати заповіт мій, то будете моїм уділом з усіх народів, бо моя вся земля. А люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Блаженні тихі, бо такі осягнуть землю. Слова для епіграфа взяті з Псалма двадцять три один і тридцять шість одинадцять, Книга Вихід, дев'ятнадцята глава, п'ятий вірш, і Євангелія від Матвія, п'ята глава, п'ятий вірш. Хто розум має, той зрозуміє. Погляньмо сьогодні і розсудімо. Правитель будь-якого народу кричить: «Моя земля!» Б'ється за неї, заставляє підневільний народ битися. Батько до сина кричить: «Моя земля!» А син до батька у відповідь: «А моя де?» І сьогодні всі разом б'ються за землю. Б'ються несправедливо, бо земля Божа. І Бог землю дає кому хоче. Вище написано: лагідні осягнуть землю і будуть радіти повним спокоєм. Ми, покликані Богом, зрозуміли зі Святого Письма справедливого Бога, противника Божого, диявола. І знаємо, що до визначеного Богом часу править цим світом диявол. Час той сьогодні закінчується, і диявол буде вкинутий в озеро вогняне сірчане. Так бо написано: а диявол, що спокушав їх, тобто людей, ввергнутий в озеро вогнене і сірчане, де звір і лжепророк, і будуть мучитися день і ніч на віки віків. Откровення, двадцята глава, десятий вірш.
Як потрібно знати Бога? Щоб Бога знати, треба заповіді Його виконувати. Десять заповідей Божих. Бо це діло Його рук. Про це дивимося Вихід тридцять перша глава, вісімнадцятий вірш. А пророк Давид засвідчує таке: діла рук його істина й правосуддя, всі заповіді його вірні, тверді на віки вічні, встановлені на істині й правоті. Початок премудрости – страх Господній. І розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його. Псалом сто десять, з сьомого по десятий вірш. Бог наш, якому ми віримо, дуже великий і високий. Не можна його виміряти, зважити, бо він є скрізь і все наповнює. Скільки б ми його не славили, він ще славніший. Скільки б ми його не вивищували, він вищий. Йому кінця немає. Відкрив нам його Син Божий, Господь Ісус Христос. Учень Ісуса Христа Пилип думав, що вже все знає, тільки ще хотів би бачити Бога Отця. Тоді він звернувся до Ісуса з проханням, кажучи: Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Рече йому Ісус: стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе. Хто бачив мене, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Значить, Ісус Христос відкрив нам собою Бога Отця. Ісус Христос народився так само, як кожен із нас. Високий шкіл не закінчував. Та дивувалися мудреці, як же він знає Писання, коли не вчився. До тридцяти літ був теслею. Видно, що працював з бідним народом, бо й бідаків вибрав учнями, які, окрім апостола Павла, були малограмотні. І в ньому, в такому простому чоловікові, був Отець. Апостол Павло стверджує, що в Христі Ісусі є вся повнота Божества тілесно. Ісус Христос сказав: «Того дня пізнаєте, що я в Отці моїм, і ви у мені, а я в вас». Євангелія від Івана, чотирнадцята глава, двадцятий вірш. Ми знаємо, що Бог Отець живе в нас. Ми – Його дім.
А де живе диявол, противник Божий? Колись нам говорили, ще й до цього часу дехто говорить, що диявол живе в повітрі, в лісі, в болоті і проявляє себе найбільше вночі. Те, що він проявляє себе вночі, це правда, бо він сам ніч, тобто темрява. Ця ніч пітьма завела людей у темряву і морок. Так говорить і пророк Божий Ісая. Ось бо темрява покриває землю, і морок народи, а над тобою засяє Господь, і слава, тобто мудрість Божа, явиться над тобою. Пророк Ісая, шістдесята глава, другий вірш. Апостол Павло говорить, вони, запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неуцтво, що в них, за стверділість їхніх сердець. Послання до Ефесян, четверта глава, вісімнадцятий вірш. Як таку ніч називає наш Господь Ісус Христос? Ваш батько є диявол, і ви хочете виконувати похоті батька вашого. Він людиновбивцею був споконвіку і не встоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить, неправду від себе говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Євангелія від Івана, восьма глава, сорок четвертий вірш. До кого тоді говорив Ісус Христос? До письменних книжників фарисеїв, які зверху були пишні, надуті, ситі, в дорогих шатах і думали, думають так і зараз, що в них живе Бог, а не знали і не знають, що в таких живе диявол. Ото сьогодні настав день, і стало видно Бога і диявола. Була ніч, і ніхто не міг робити. Наш Спаситель Ісус Христос сказав про це так: «Мені належить робити діла того, хто послав мене, доки день є. Прийде ніч, коли ніхто робити не зможе. Доки я в світі, я світло для світу». Євангелія від Івана, дев'ята глава, четвертий вірш. Ця ніч довга була до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тепер вона немічна і хвора, хоче вилікуватися, але для неї ліків нема. Мусить померти, бо настав день і день Божий.
Бог говорить устами апостола Павла до вірних. Про часи ж і терміни, браття, нема потреби вам писати, бо ви самі достовірно знаєте, що день Господній так прийде, як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде на них погибель, подібно як біль тієї, що носить в утробі, і не уникнуть. Але ви, браття, не в темряві, щоб день застав вас, як злодій, бо всі ви сини світла і сини дня. Ми не сини ночі, ані темряви. Отже, не будемо спати, як і інші, а пильнуємо і будьмо тверезі. Перше Солунян, п'ята глава, з першого по шостий вірш. Слова день і ніч, світло і темрява стосуються людей, але також Бога і диявола. Немає такого Бога, в якого вірили до цього часу люди, і нема такого диявола в лісі чи в очереті, якого люди боялись. Боялися там, де не потрібно боятися. Бог є днем, світлом, диявол – ніччю, темрявою. День Господній відкриває в людях Бога, відкриває в них і диявола. Я не суджу, а коли і суджу, то суд мій справедливий. Пізнай, чоловіче, сам себе, пізнай, хто живе в тобі. Бог є духом, диявол також дух. Як тягне тебе дух, що живе в тобі, до читання і виконання Слова Божого, то це добре, ти є помешканням Божим. А якщо дух, що живе в тобі, тягне тебе добре випити, закусити, блуд творити, розкішно жити, та ще в такий час, як тепер, то ти помешкання диявола. Виходить, мало не всі люди по всьому світі поклонилися дияволу, противникові Божому. Так описав служитель Божий Іван у книзі Откровення. Чоловік є звіром, дияволом, чоловік є лжепророком, левом, барсом, ведмедем, псом, свинею та інше.
Напрошується багато зневажливих імен, щоб назвати чоловіка, який не виконує заповідей Божих, не любить Бога і ближнього свого. Чоловік є червоний дракон. Тепер поглянь, читачу. У всьому теперішньому світі править червоний дракон. Чому червоний? Тому що крові жадає, кровожерний. Задля крові нічого і нікого не щадить. Вся праця людська йде для здобування крові. Звір-чоловік дуже хитрий, називає себе червоним, чорним, білим, зеленим. Але він червоний, бо крові хоче. Тепер ми бачимо, що весь цей світ є червоним драконом, якого описав святий Іван. Усі світом не правлять, не керують. Є кілька осіб, які правлять, керують цим лихим світом і не знають нещасні, що ними керує Бог цього лихого світу, диявол. Для нас, синів Божих, це не диво, бо мусить збутися все, написане у святій книзі Біблії. Бо якби так не було, як написано, то був би Бог несправедливим. Ось по цьому Бога мусять пізнати всі народи на землі. Погляньте, що робиться. Чоловік, який керував світом чи його частиною, вважав себе Божим, як Бог, святим, чесним, справедливим. Наостанку виявляється, що він диявол. Сьогодні день відкриття доброго і злого. Де сховаєшся, чоловіче, як побачиш сам себе, хто ти є? О, горе! І горе велике, буде тобі сором і ганьба, бо місця для тебе нема ні на землі, ні на небі. Місце тобі в озері вогненному і сірчаному, де звір і лжепророк мучитимуться повіки вічні. Суд Божий справедливий іде. Бог Єгова віддає і відплатить за ділами вчинками. Ви, керівники цього лихого світу, судите відповідно до своїх несправедливих артикулів. А ви ж називаєтеся християнами і захищаєтеся Святим Письмом, Євангелією. Воно у вас лежить на столах, у судах, у церквах, костелах, кірхах, молитовних домах. Для чого воно, Євангеліє, лежить у вас? Хіба для того, щоб обманювати людей? Так, ви обманули Євангелієм людей. Хіба тільки людей ви обманули? Ні. Ви самі себе ошукали і матимете кару заслужену за Писанням.
Ми, сини Божі, називаємося християнами. Це звання вийшло від нашого Господа і Вчителя Ісуса Христа. Христос – християни. Якщо ж усі ми визнаємо Ісуса Христа нашим Спасителем і Господом, і взяли собі імення Його і науку Його в наші вуста, то і будемо суджені, і вже судимося згідно з Писанням. Вся Європа християнська. Захід говорить, що Схід безбожний, але як бачимо ми, діти Божі, то скрізь безбожжя, що і має бути відповідно до визначення Божого, щоб ніхто не хвалився, ні єврей, ні християнин, що знає Бога. Як не пізнали його одні, так не пізнали його й інші, за Писанням. Сьогодні час пізнати Господа. Знати Бога – повна праведність. Сам Спаситель Ісус Христос говорить: не пізнали ні мене, ні Отця мого. Якби пізнали мене, то пізнали б і Отця мого, бо я в Отці, а Отець у мені. Євангелія від Івана, чотирнадцята глава, одинадцятий вірш. Чоловіче, який називаєшся християнином, пізнай сам себе, в якому ти отці і який Отець у тобі. У житті є два отці. Бог Отець, який створив небо і землю, і все, що в них і на них. І Бог диявол цього злого світу, що обманув усіх людей, як написано. Твердо знайте всі люди, що Божий суд іде згідно з Писанням святим, згідно з тим, що в книзі життя Біблії написано. Того, хто називається християнином і хоче судитися з нами, християнами, за святим Писанням, просимо: судися, будеш засуджений, хай ким би ти був, чоловіком чи жінкою, багатим чи бідним, високим чи низьким, далеким чи близьким. За законом, за Писанням згрішили всі, всі без винятку винні, немає відповідної жертви за гріх. Єдинородний Син Божий, а наш Господь і Визволитель Ісус Христос іде з милістю, іде з милістю в жертву за нас і викупляє нас, грішників, що каються від смерті, дає нам нове, вічне життя, говорячи, бо я милости хочу, а не жертви, і боговідання більше, ніж усепалення. Через пророка Осію, шоста глава, шостий вірш.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Євангелія від Матвія, п'ята глава, сьомий, дев'ятий вірш. Створіння з надією чекає з'явлення синів Божих, щоб зробили мир, спокій на землі. А миротворці цього світу зроблять мир, спокій? Ні, у жодному разі, бо вони використовують обман, фальш, ошуканство, один одного зачаровує, баламутить. Ми живемо в останні дні цього зігнилого, злого і лукавого, безбожного світу і бачимо те все. Бо нам Бог Духом Своїм Святим відкрив через Слово Своє Біблію. Бог нас воскресив із мертвих, відкрив нам очі, і ми бачимо, відкрив нам вуха, і ми чуємо, дав нам нове серце, і ми його, Бога, розуміємо. А якщо розуміємо, то з любов'ю Христовою до всіх звертаємось, ба більше до керівників цього вмираючого світу, устрою, з проханням. Пізнайте, якого ви духа, пізнайте, в який час ви живете, погляньте, що ви сіяли і сієте, бо що сієте, то те і жатимете. Сіяли вітер, пожнете бурю, а вже дуже шумить, і буде велика буря, якої не було від настання світу, і більш такої не буде. Так бо написано. А що написано, мусить сповнитися, бо то є Бог Слово. Бог не пекельник, пекла не зробив. Мучити людей в його намірах не було, нема і не буде. Пекло зробив Бог цього лихого світу і його служителі, які пеклом лякали і лякають людей, а не знали і не знають, і не хочуть знати, що самі в ньому будуть пектися, горіти. Згорять, і нічого від них не залишиться, як не залишилось нічого від допотопного світу, крім Ноя з сімейством. Даремно вони роблять собі різні пам'ятники. Кажу правду Господі, бо так написано. Ніхто не сперечайся, заглянь у книгу життя Біблію. Для чого вона в тебе лежить на столі, в суді і в божниці твоїй? Хіба тільки для форми, для гонору? Навіщо ти назвав себе християнином? Ти ж нею будеш осуджений. Питай себе, хто ти, християнин чи антихристиянин? Так і є.
Що ж хоче від нас Бог? Щоб ми визнали свою провину і більше так не робили. Хіба Він, Бог наш, який був, є і буде, у Христі Ісусі хоче кидати нас у пекло і мучити? Ні, неправда. Він, наш Господь, з ласкою нас приймає, говорячи: прощаються гріхи твої, іди і більше не гріши. То був такий час робити те лихо, те різне ошуканство, бо це була ніч, а вночі вся марнота, нечистота, паскудство і все інше недобре робиться. Але сьогодні вже день, день Божий, народилися від Бога сини Божі і бачать те все. Не так швидко те зло перестане робитися, але перестане і то незабаром. Хоч ким би ти був, чоловіче, перестань робити зло, і його в тобі не буде. Не чекай, щоб усі люди перестали робити зло. Ти того не дочекаєшся. Ти сам не роби зла, то тобі зараз, сьогодні буде добре. Поглянь на Христа Ісуса, який Він був лагідний, смиренний і милосердний, і ласкавий до всіх розкаяних грішників. Подумай, а ти такий? Якщо ні, то можеш бути. Потрудися над собою. Він і приходив для того, щоб залишити нам приклад. Він Бог, а зробився чоловіком, подібним до нас, тільки ніякого зла він не зробив. В нього і думки злої не було. Прочитай його історію, як народився, як учився, як працював, як навчав, і за що його замучили, і хто його замучив. І тепер його мучать. Ти ж, чоловіче, називаєшся християнином, а нічого не знаєш про Христа Ісуса, Спасителя мого і твого. Ось пізнай сам себе, а то іншого ти бачиш і знаєш, а себе самого не бачиш, не знаєш. Такий і я був, колись був мертвим в Адамі. Тож я тобі не дивуюсь, а прошу. Встань, пробудися, на себе подивися. Що ти є? Шматочок глини. Не знаєш, що через хвилину може з тобою статися. А Господь усіх людей до себе кличе, хоче дати життя в радості, щоб ми не боялись один одного, так, як тепер є.
Чоловік став звіром, їсть один одного. Надто повставали звірами ті, що себе назвали і називають світлом. О, то не світло, а повна темрява. Але і цьому належить бути. Написано бо так. Я роблю і світло, і темряву, посилаю долю і недолю. Я, Господь, усе це роблю. Пророк Ісая, сорок п'ята глава, четвертий вірш. На завершення прошу всіх, не нарікайте одне на одного, ні менший на більшого, ні більший на меншого, бо всі винні. Кожен отримає заслужене ним, якщо не розкається. Бо Бог відплатить за все. Краще взаємно простимо один одного і починаймо нове життя в Ісусі Христі. Так ми вийдемо на правдиву дорогу життя. Амінь.